Зробили нормальним для людей 50-ку, недорогу, сучасну, надійну, по бренду ТДВ, перейменували у 22-му році в Кентавр, хлопці. То техніка має свої нюанси, вихожує в хлопців по 10, по 12 год, то вже провірено временем. Якщо не вірите, забийте таке ДВ 504, 404, нормальні трактора. ДВ то фірма, яка провірена временем, то толкова бюджетна 50-ка з опціями, з кондюком. Дивіться, яка зроблена просто і противаги, великі колеса, 12,4 на 28, передня 20, ну то всіх, полуося, дивіться, які грубі, два баки по боках, передній мост теж, дивіться, чулки, бортова, все зроблено на совість. Сама кабіна як виконана. Все, тобто тракторець, то вже 25-й рік, то видно, що не якесь старе чувирло, воно недороге, воно відносно остальних конкурентів на тисячу, на півтори, на 2 тисячі доларів дешевше. Також навісне зараз покажу. Хлопці, ну то шикарний апарат, то шукає 50-ку таку з весом там 2200, 250, то отличний, самий недорогий буде на сьогодні, самий сучасний і головне надійний провірений варіант. Дивіться, який мост. А? Толково зроблено як бортова груба, редуктор грубий, чулки грубі. Вот, там, по оптиці, по світу тут все супер, все файно, не уступає, пожалуйста, вам решетка. Кондея, пожалуйста, вам обезшумлена кабіна зі сторони мотора, все файно зроблено, продумано по-людськи, підкапотне по-людськи, два насоси, КМовський мотор, як у всіх, тут уже не зупинятися на цьому даже нема смислу, то воно всіх КМ 495 моторчик. Вот, трошки надутий, 45-ка, трошки надута. От такий його підкапотне, фільтр зроблений, винесений файно, воздушний, є фільтрація на солярку тонкої очистки. Во, тобто, тракторець супер, мається компресор, звісно ж. О, тракторець супер, великий акумулятор стоїть 80-ка. Тракторець супер, ось о, як виглядає бак, з двох сторін два такі баки. Тобто ви можете без дозаправок пару днів робити свободно. Ось ось ще, пожалуйста, пару днів робите свободно, без жодних дозаправок в полі. От, баки великі, вони туди йдуть аж назад, задні чулки теж грубі. Дивіться, яке навісне зроблено, просто на секундочку. Ось ресівер, балон висить, навіска має плаваючий режим, трьохточка максимально прокачана, зроблено вже все, примусове навісне, яке вам підніме. Жопу трактора піднімає, ось такі грубі полуося, не розваляться. Тяги, бачите, зроблено в рівень чітко, не треба вже нічого думати, перероблювати.
Нижні точки в рівень зроблено, все. Є запасні яблука, бистрозйоми, є силова сцепка, можна поставити перемичку, бо є прижимне. Вот. Тобто самі тяги, які теж немаленькі, тону він возьме, ще є дві пари на гідравліку, окреме управління навісним, ззаді собі підняли, підцепили, все зручно. І то все в дешевому відносно конкурентів, кабінники на 50 сил. Ну, хлопці, ну самі подивіться, що поганий трактор показую вам. Дивіться, скільки всього додано, скільки всього зроблено, і зроблено воно такого по-людськи. І то фірма, яка більше 10 років є, ДВ було називалося, в людей поробили, попрацювали. Теж може бути якісь трохи геморой в плані там якогось електрика, лакокрасочне, десь може на матеріалах якісь зекономили. То я сразу кажу, таке може бути. Ну, в плані того, що там розвалилася, щоб коробка, чи розвалилася, щоб ходова, чи ще щось. Ну, такого не буде. Провірено це вже і шасі, і все временем. Вот, трактор можна спокійно ночі працювати, дивіться, по світу. Тут все хорошо, що на капотові, що зверху. О, тобто більш ніж достатньо, я думаю, світа, все на діодах. Тобто, взагалі питань по цьому нема, можна спокійно працювати вночі, ввечері і так далі. Є проблисковий, все. Тракторець повністю заряджений всім, заряджений, як то кажуть, на всі гроші, а не стоїть всі гроші. Ось о, я вам скажу так. Таке робоче місце, кабіна теж, по кабіні вопросів взагалі нуль. Ну да, там може в Ловолі обшивка, пластик там якийсь краще. Ну тако для роботи герметично, є органайзери, всі зручно, все зроблено, все закрито, зашито, сідуха, типа пілот, що пружини, регулюється жорсткість, от, так само по приборному регулюється кермо, є то камера, та кому вона треба. Ну, коротше, хлопці, клімат, все є, пацани, все просто в тракторі є, і то бюджетний, провірений временем трактор. Я вам вже раджу вже відривати жопу від стола, брати слухавку, хто цікавився 50-кою, не беріть непонятні там бренди, які тільки з'явилися і не поймі, що з цього буде, а беріть вже провірено временем, провірено руками техніку в сучасному такому дизайні, в сучасній обліцовці, і буде собі робити, не будете знати горя, як то кажуть, будете працювати, хлопці. То дійсно дуже гідний трактор. Ну, самі бачите, я вам ерунду не показую. Ціна є доступна.
По опціях тут є все, тут простіше сказати, чого тут нема. Вот. По надійності теж, як для бюджетних 50-ок, вона на рівні, десь на голову опережає. Вот. І, хлопці, я чесно раджу, є комплектація з кондьором, кому то не треба, є комплектація без кондьора на $900 дешевше ще буде вам трактор. Тобто ви по факту сама проста комплектація, те саме все от і до, Model S, все, тільки без кондюка, то на сьогодні 50-ка сама доступна, яка є в Україні в принципі. Так що не упустіть. І минулі 504 F були непогані, але то, що зробили зараз, з порівнянні з минулими, то є небо і земля, то є інший трактор, то є інші мости, то є інше шасі сильніше, то є інша вага, то є інша абсолютно кабіна, не зрівнять з тим, що було вообще. Вот. І то є інше навісне, прижимне і так далі. Тобто це є прям прорив, можу сказати. Тому реверс, понятне діло, я навіть не казав, то реверс по-любому, всіх же 50-ках, тут же нікого не здивуєш. Хлопці, номер телефону бачите, дзвоніть, питайтеся. Дуже, дуже толковий трактор. Дійсно, дуже толковий трактор. Привозимо безплатно, документи даємо, все, доставка, документи, реєстрація, все повністю, пакет входить офіційно від постачальника. Вот, тому набирайте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Замовляйте такого зеленого дракона. От.